Так, заміна лонжерона. Я проводив так, так і на ту сторону. У нас лишається стакан. У нас лишається, якщо підрамник кріпиться на три болти. Один там, другий тут, третій тут. Один лишається цілий, другий лишається, як бачите, цілий, просто дві точки з нього, з закладної гайки, ну, з закладної втулки всередині. Просто дві точки висверлено і новий кусок. І третій замінений повністю. Розумієте, з трьох кріплень одне ціле не чепане, друге не чепане, отак обійдене, просто тут дві точки висверлено, і третє замінити. Так, потокове. Току не шкодуємо, ми маємо чути з другої сторони зворотній валик. Тут є куди розігнатися током. Закладна. Даю не всюди. То не алюміній, кожен дає як вважає за потрібне. Я даю, наприклад, внизу маленьку полоску 1,5 см і де мені треба. Що воно мені дає? Воно мені дає, що я нижньою закладною спираюся на цілий кусок, тут лапою зажимом, і в мене так він вже менш-більш стоїть. Так легше мені приварювати. Нагадую, що з током ми не шуткуємо, даємо ток такий, щоб провар був з другої сторони. У нас виходить не по одній лінії, у нас виходить таким зигзагом, так, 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 на низ. І там теж легенько по діагоналі. Тут, тут, потім стакан. Стакан. Тут так само старий кусок проварився до нового. Ну і друга сторона. До речі, пам'ятаємо, що в нас є пильники шруса і рульової. Щоб ми їх не спалили, нічого не капнуло. Підставляємо. І тут так само. Отак. Тут зі стакана кусок. Сюди привариться, одним словом. Я рахую, що надійно. Ви ліпше переживайте так, щоб не зачепити зони зминання. Маємо одну, маємо другу і там третю. Так думаєте міняти, щоб от тих програмованих складок не чіпати. Тут я почав зачищати. Коли виставляєте гарно все в рівень, тоді вам легше його шпаклювати. Закладні я роблю вузенькі. Тут такий кусок. Як бачите, я тут дві закладні взяв. Що навіть по 2 см. Одна і друга. Вирізав такі закладні.
Приварив, повішав. Тут до опору, до закладної, тут до опору закладної. І так багато легше. На конструкцію по міцності тут питань не буде ніяких. Та як бачите, яким способом воно міняно. І ми не зачепили наших зон зминання. От тут. Бачите, програмовані складки. Ми їх не чіпаємо. Тут провар досить нормальний, можна перевірити тим отвором. Там і зворотній валик. Далі. От тут також на ці всі точки приварюється. І відповідно. Ага, тут нема вже. Але так само. І на ці всі точки приварюється. Бачите. Тут, тут, тут і тут. По міцності питань не буде ніяких. Ви краще переживайте, контролюйте, щоб не получилася зварка в зоні зминання. Хай вона буде програмована така, як передбачено заводом. Така, така і там третя є далі. Отак потрошки такі куски збираються. Старі. Тих і тих Audi вже є купу всього. Наступна Q5 можна буде зібрати з кусків. Ну, лонжерон можна буде не купляти. Так, зачищаємо під шпакльовку. Ви підстроюєте під себе, як варите. Якщо я впевнений, що в мене є зворотній валик, що в мене є всередині підкладка, я щищаю все під 0. Зараз досить легко буде зашпаклювати. Тут фактично йде герметик такий. Можна взагалі не шпаклювати, але я перешпаклюю раз або два. Щоб бути впевнений, що буде гарно. І на другу сторону. Ну і тут теж так. Зараз десь фонарик. Ну і тут теж так. Я впевнений все в собі, так що в мене тут зачищено під, як вам показати, ну, під тоненький слой шпакльовки, будемо так казати. Так, такі шовчики під оригінал. Що тут? Що тут? Далі покраска. Так, подушка. Тут же лонжерон пофарбував. Він підсихає, почав розклеювати. Пізніше вам покажу, що вийшло. Зараз, поки сохне, треба спасти отаку подушку. Подушка не дешева, це подушка двигуна.
Тут такі тріщини має. Треба їх позаварувати. Сплав. Є який номер сплаву? Не бачу, але будемо пробувати. Грубо кажучи, я тільки вчуся варити алюмінієм. Такий шов. Можна окультурити, можна зачистити, той кратер можна доварити. Ну, але загалом зварка варить і потрошки, потрошки вчуся.
Зараз так все гарно пофарбовано. Шовчики як заводські. Що там, що там. Отак. Помало набирається, думаю, ніхто ніколи не знайде, де воно роблено. Так, зараз ми ще поговоримо про вакуум. Як відключити вакуумний патрубок? О, цей. Отак виглядає вакуумний патрубок. Має такий бортик круглий, по колу однаковий. Я переважно старався тут не відключати, відключав його з іншого кінця, так як тут мені більш зрозуміла система. Думаю, її знають всі. Але так треба знімати через весь мотор, через весь двигун, правильно знімати отут. Щоб там зняти, спочатку я не міг догадатися. Поміг мені маляр. Зараз. Отак. Має бути вам видно. Ми маємо знизу проріз і чимось тоненьким, може бути криве шило, кривий інструмент. Чимось тоненьким, отак той зуб надавлюємо. Один зуб. Один зуб тримає за цей круглий бортик. Чисто на хлопський розум тут важко догадатися, тільки методом помилок і багатьох спроб. Інформації ніякої, набирав в інтернеті, як зняти вакуумний патрубок, нема. Отак правильно. Дрібниця, але приємно. Тепер не треба через весь двигун знімати вакуумний.